Привезли свою картопельку сорту Гранада. Це ми відкладали великий ящик спеціально для посадки. Весь город затягує бур'янами, тому попередньо треба все прочистити від бур'яну.
Капусту синю цю не зрізай.
Ну іде,
Хай буде.
Що тут?
От між цими вірьовками оцей квадрат, тут будемо саджати картошку. Я думаю, що його з головою вистачить на той ящик картошки цього квадрата.
З той сторони починаємо. Здаля починаємо.
Начинай здаля. Легко прибирається.
В принципі, да.
У мене дуже болить голова. Чоловік сам пішов саджати, уже почав картопельку. Я йому дала, там збирала всю зиму лушпайки, яєчок і шелуху цибульки з чесночком. То сподіваюся, він там буде додавати в кожну луночку це все діло, щоб капустянка не прийшла. О, щось додає, а я як папараці підглядаю, дуже болить голова. Ну, я, звісно, не байдикую, сижу віранду мазюкаю. Молодець, додає. Бачу, такий довольний. Це вперше в житті сам саджає щось. Сніг, навірно, піде. Ще й довольний такий ходить. Ніколи нічого не хотів сам саджати, йому взагалі це не цікаво. А тепер чи що, до земельки потягнула нарешті.
Потихеньку робота в чоловіка просувається, вила гарно копають нові. Ще картопелька лишилася, треба далі досаджувати. Поки працює чоловік, над головою літають лелеки. Краса неймовірна, коли вона над головою летять. Діляночку попередньо ми не скапували, тільки прибрали бур'янець. Копається тільки луночка, де буде рости картопелька.
Та не треба багато, зачем, Саша? Рядочків краще більше зроби.
Чоловік, звісно, робив все на око, і получилася дуже густо посаджена картопелька. Цей сорт любить розгулятися в сторони, а він це не врахував.
Еще ни разу не гнулись вила. Хорошие.
Але все одно я пишаюся своїм чоловіком. Він вперше в житті сам посадив картопельку. І ще й переживав, що треба її садити. Що всі посадили, а ми ні. Турбується вже, за город переживає. Це дуже гарно. Отака от діляночка картопельки у нас вийшла. Саджали тільки для себе, поїсти на зиму.